Вітаю вас, шановні глядачі! З нового року в Україні почала діяти нова система реєстрації прав на нерухоме майно. Чи відбулися зміни в Калуському виробничому відділі Івано-Франківського бюро технічної інвентаризації, розповість в актуальному інтерв'ю керівник вище згаданої установи Петро Дмитрович Жураківський.
Добрий день. Ну, всі ви знаєте, що в минулому році дуже багато йшло розмов про БТІ. Писалося в пресі, багато на центральному телебаченні про БТІ говорили, особливо в грудні місяці, про зміни, про те, що БТІ взагалі буде ліквідовано. От. Зміни дійсно пройшли. На сьогоднішній день з 1 січня 2013 року запрацювала Державна реєстраційна служба. І від БТІ забрали ряд функцій. Тобто державну реєстрацію права власності БТІ тепер не здійснює. Це проводить Державна реєстраційна служба. Мається на увазі первинна державна реєстрація, тому що, скажімо, таке як договори купівлі-продажу, дарування, свідоцтво на спадщину, цим займаються нотаріуси. От. Державна реєстраційна служба в місті Калуші знаходиться на вулиці Чорновола, в приміщенні старого пологового будинку. Це для інформації. Крім того, Міністерством юстиції України затверджено зміни до інструкції про порядок проведення технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна з метою нормативно-методичного забезпечення діяльності суб'єктів господарювання, які будуть здійснювати технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна. З 4 січня цього року технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна здійснюють суб'єкти господарювання, у складі яких працює один або більше виконавців робіт з технічної інвентаризації, які пройшли професійну атестацію Мінрегіонів, Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. На сьогоднішній момент хочу вам показати і донести до відома, що обласне комунальне підприємство Івано-Франківське БТІ одержало вже кваліфікаційний сертифікат. От я вам його показую. І з 18 січня цього року ми працюємо в звичайному режимі, в тому числі і Калуський виробничий відділ, який знаходиться в місті Калуш на вулиці Грушевського, 66. Працюємо, як я вже говорив, в звичайному режимі, тобто щоденно з 8 з 8:30 до 16:00, в п'ятницю з 8:30 до 13:00. Обідня перерва з 12 до 1 години. Запрошуємо всіх і ми приймаємо, як і раніше приймали, замовлення з технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, а саме квартир, садибних будинків, садових будинків, дач, нежитлових і виробничих приміщень. От.
Крім того, користуючись нагодою, я хотів би сказати, що крім технічної інвентаризації об'єктів нерухомого майна, ми будемо надавати наступні ще послуги. Тобто ми будемо надавати таку послугу, як видача довідок про наявність зареєстрованого права власності по архівних матеріалах. Що мається це на увазі? Це про потребі, коли в нотаріуса будуть укладатися нотаріальні дії, і потрібно буде все ж таки переконати, наскільки дійсний документ, який був виданий до створення єдиного електронного реєстру, тобто до лютого 2002 року. Таку довідку БТІ буде надавати. І крім того, ми будемо ще робити видачу дублікатів втрачених або зіпсутих свідоцтв. Враховуючи те, що з 1 січня працює Державна реєстраційна служба і видачею свідоцтв органи місцевого самоврядування не будуть займатися, але видачу дублікатів втрачених або зіпсутих свідоцтв, які видавало по рішеннях органів місцевого самоврядування БТІ, ми будемо далі такі послуги надавати, але при наявності рішення органу місцевого самоврядування про видачу дубліката свідоцтва. Це коротенько, що я хотів донести глядачам, ну і нашим майбутнім, скажімо, замовникам.
Чи змінилася вартість послуг у вашому виробничому відділі?
Вартість послуг. От, значить, ми працюємо по прейскуранту, який був затверджений останній раз 29 березня 2012 року. І по сьогоднішній день ціни у нас залишилися ті самі. А от саме конкретно технічна інвентаризація квартири при наявності інвентарної справи в архіві 230 гривень 95 копійок. Без інвентарної справи житлового будинку 472 гривні 23 копійки. Інвентаризація садибного будинку, звичайного житлового будинку в селі, в місті від 610 гривень 48 копійок. І далі, в залежності від того, що там в господарстві побудовано. Там може бути і стані, і стодоли, і літні кухні, і може бути садибний будинок двохповерховий, трьохповерховий, але від 610 гривень 48 копійок. Садовий будинок або дачний, його інвентаризація коштує від 518 гривень. Нежитлові приміщення і виробничі приміщення, їхня вартість починається від 483 гривні 67 копійок. Видача цієї довідки, яку я сказав, що ми будемо надавати, крім інвентаризації, на сьогоднішній день коштує 86 гривень 32 копійки на одно прізвище. Додатково, тому що свідоцтво може бути 2-3 чоловіка, співвласника і більше. Додатково на кожне прізвище 6 гривень 43 копійки. І видача дублікатів свідоцтв, втрачених або зіпсутих, які ми будемо здійснювати, їх вартість коштує 94 гривні 25 копійок. Точно така ж вартість, яка була станом на 29 березня 2012 року. Тобто ціни БТІ не змінило.
Мешканці яких районів звертаються у ваш виробничий відділ?
Ми є всі працівники обласного бюро технічної інвентаризації. Дане приміщення Грушевського 66 ми орендуємо для зручності обслуговування населення міста Калуша і Калуського району. Це Це та територія, яку обслуговує наш виробничий відділ.
Мешканців із інших районів ви не обслуговуєте?
В складі БТІ є Рожнятівський відділ, є Надвірнянський відділ, є Долинський відділ і є Івано-Франківський відділ, який обслуговує і Галицький район, і інші райони. Там. І Тисменицький, Богородчанський. Тобто у нас, крім Калуського, працює ще 4 таких відділи в районах, і крім Франківська.
У зв'язку із змінами, які відбулися з 1 січня цього року, чи збільшився, чи зменшився, можливо, наплив у ваш виробничий відділ?
На превеликий жаль, зменшився. Дуже багато людей у нас було в грудні місяці. Це було пов'язано з тим, що люди або боялися нових змін, або не зовсім довіряли. Я не знаю, звичайно, життя покаже, наскільки це все добре зроблено для людей. Але в грудні у нас був надзвичайно великий наплив. Ми працювали в такому режимі, що, скажімо, з 8 до 9-10 вечора. Ну, в січні цього року, ну, взагалі-то січень не характерний місяць, тому що в будь-якому випадку це свята були і коли нічого не мінялося. На сьогоднішній момент ми вже прийняли 61 замовлення. Тобто потрошки ми свої темпи набираємо.
Я вам дякую за розмову, а нашим глядачам я дякую за увагу. На все добре, до побачення.